Пс, вже скоро осінь і пора ловити великих риб. На цей випадок близька мені людина подарувала мені ось ті снасті, про які я давно мріяв. Це кастингова ловля, мультиплікаторна катушка і спінінг. Спінінг у нас favorite Skyline. У нас він 702H від 16 до 45 грамів. І катушечка Abu Garcia Revo 4 stx ліворука. Скажу відразу, на кастинг я ніколи не ловив і була в мене давно мрія почати ловити на мультиплікатор, розібратися, що це таке, сподобається, не сподобається, я не знаю. Закидати я ще не вмію, тому з цього моменту починається такий собі YouTube-серіал, в якому я буду навчатися закидати кастинг і ловити велику рибу, бо знано щось велику кількість риби в мене, ну так собі виходило ловити. Да. Ну а я сподіваюся, що велику рибу я зможу знайти. Ось так от. Сьогодні буду вчитися робити свої перші закиди на мульт. Намотаю шнура півторашку X1. Ну і скажу свої від цього вподобання, враження. Бо мені здається, останнім часом багато людей хоче цим зайнятися, а когось зупиняє ціна, когось зупиняє це, що все складно, хтось думає, що велику рибу спіймати не можна. Ну а на моєму прикладі ви побачите взагалі, цікаво це, не цікаво, сподобається вам чи ні, пишіть в коментарях. Ну а я зараз буду займатися всім, поясню, коротше, як налаштовувати це все, бо мені довелось передивитися кучу відео, написати своєму знайомому, бо, наприклад, ця катушка має відцентрові гальма. Відповідно, як їх налаштовувати, було незрозуміло спочатку. В різних катушках воно трішки по-різному влаштовано, там є взагалі різниця в гальмах, це магнітна і відцентрова система. В даному випадку відцентрова для воблерів краще буде підходити, для таких парусящих приманок. А як їх налаштувати, незрозуміло, не хотілося зламати. Ну і в принципі зараз я все покажу, як от з нуля взяти кастинг, почати ловити і що з цього взагалі виходить. Для початку взагалі потрібно намотати сюди шнур. Раніше у мене була півторашка від X1. Я її змотав на ось таку катушку. Стару мого ще дідуся, він ще її ловив. Теж, можна сказати, безінерційна катушка. Так, все. Шнур спускається. Катушечку я цю кидаю в багажник.
Пропущу я шнур через глазок, коротше. Якщо що, поправте мене. Так, і от у нас в шпулі, оце шпуля в мультиплікаторній катушці, є отвори. В принципі, от за них я зараз шнур і зав'яжу. Радять наматувати не дуже багато шнура на перших порах, щоб шпуля була не важка. В даному випадку цієї катушки вона 16 грамів. Взагалі, по технічним характеристикам, ну, я не спец. Щось сьогодні цілий день по звукам все заважає записати. Коротше, зав'язав я вузолок. Ось так воно виглядає. Катушку я спочатку звільнив шпулю, зараз закриваю. Ну і буду от з натягом, ось так тримаючи, плюсом мультиплікатора, що він повністю поміщається в руці. І ось так тримаючи шнур, я зараз буду його наматувати. Поїхали. Єдине, я не почав рахувати, зараз спущу шнур, напевно, і буду рахувати оберти. Мені рекомендували намотати 75 метрів цього шнура. Катушка виматує за один оберт у нас 0,68 метра. Щойно порахував, це виходить 110 обертів ручки. Відповідно, оце борода. І ще закид не встиг зробити, вже свою першу бороду отримав. Ну, це через необережність. В принципі, шнур жорсткий, товстий. Так, 110 обертів. Ну, я їх і зроблю. Так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. І так, 110 обертів я зробив, але якось маловато виглядає. І от, чи слухай людей, які кажуть діло, чи зроби так, як вважаєш за потрібне. І от завжди, от наче людей треба слухати, але намотаю я більше. Побачите на моєму прикладі. Готово. Є. Тепер залишилось поставити на вудилище. Трошки про вудилище. Дивіться, який прикольненький чехольчик на скайлайні. Так, вершинка. Вершинка і коміль.
Бачите, ще навіть не знімав лейбочки. Їх можу просто стягнути. І так, з'єднуємо. Да. Спінінг з таким тестом у мене перший. TR 46, Toray 46 тонн. MSA MLS Slim. Так, що у нас тут? Довжина 7. Приманки 16-45 грам. Жилка рекомендована від 1,5 до 2,5. Ну, з часом куплю 2 двушку. Extra Fast. Так. Прикольно, що в більш дорогих моделях фаворит уже кільця всі рівненько стоять. Це якби має бути і так, але буває по-різному. Так. Кільця, бачите, дуже близько до бланка. Це специфіка кастингових вудилищ. Перший раз одягаю катушечку на мультиплікатор. Ось так, гаєчку підтягнув. Так, ось цю кнопку нажимаю, тобто у безінерційних катушок скинули дужку, все, леска сходить. Тут нажимаємо кнопочку, все, шнур сходить. І я його тепер продягаю через усі кільця. З товстим шнуром це набагато простіше зробити. Йо! Не можна так різко дергати. Борода з'являється. Не у мене, а у катушки. Да, extra fast. Що у нас по фрикціону? Фрикціон, до речі, на мультиплікаторах не співаючий. Тобто ось я, бачите, стравлюю, як риба, фрикціон тихесенько собі сходить. Одне задоволення з такими великими снастями, аби ще рибка ловилась. Ось такий комплект. Виглядає прикольно, стильно, білий, такий скайлайн прикольний, золотистий з синім. В руці тримати, ну, незвично. Раніше я тільки у товариша брав на два закиди мульт, тоді у мене <laughs> нічого не вийшло нормально закинути. А зараз буду тренуватись.
Ходімо зі мною, будемо разом тренуватися. Так, ну поставив я воблер, бо брав я цей прут більше для воблерів. По джигу, ну, ще скажу, 20 грамів. Так собі летить. Не знаю, як буде летіти 8, може ще розкидатись треба. Плюс у мене зараз затягнуті тормоза майже повністю. Ось тут кнопочка, щоб відкрити доступ до відцентрових тормозків. Ось бачите, вони. Ось ті, які відходять, ці тормозять. Відповідно, бачите, ось ці зараз не задіяні, а ці відходять, коли розкручується катушка. Як їх включати-виключати? Щоб виключити, треба просто туди нажати. Все. Щоб включити, ми тягнемо трошки на себе і вбок. Все, вони відходять. Я спочатку боявся, куди їх відводити. Ось сюди, в цю сторону. Так. Ну і далі закриваємо кришку. Прикольно в цій катушці, що ця кришка не загубиться. Закрив. Ось цим, до речі, теж можна тормози, гальма налаштовувати. Зараз стоїть максимум. Відповідно, ось це гальмівний диск максимально близько знаходиться до вантажів. Можна поставити десь на серединку. Що у нас буде? Відпускаю. Манка падає. Невеличка перебіжка. Ну, зараз, мені здається, це ідеально налаштовано. Спробую покидати. Так, ну, наче непогано, але щось я цей кренк майже не відчуваю. Взагалі в магазині я хотів взяти прут 1030 Skyline. Він трохи довший і м'якіший. І мені казали, типу, що краще бери цей. Ну от я і взяв більш жорсткий. Знов таки, я зараз його використовую по мінімальній вазі. Треба себе заставляти все-таки ловити на нормальні приманки, на нормальну рибу.
Напевно, що незвично, але поки в руці не лежить. Постійно тут в руку тре, якось як його тримати, тудим, сюдим я його верчу. Чутливості, ну от 110-й воблер. Не знаю, наче якусь мікруху тягнув. По закиду більш-менш вже. Перебіжок майже немає. Ну от поки треную закид, коли його краще відпускати. О, дивіться, яка борода пішла. Це перша жесть. Правда, я зовсім в кінці не притормажував, як завжди. І поперло. От як його розпутати тут? Ловив собі на безінерційну катушку, горя не знав. Ну ладно, цікаво вчитись всьому новому, переконував себе я. Так, якщо туди поставити тонущий воблер якийсь, то поки я тут буду бороду розплутувати, він уже кудись в корчі зайде, а якщо десь на Десні, то хана. Ну але, в принципі ж, в перший день не йдуть в такі важкі умови. Я зараз тренуюсь кидати. Не знаю, коротше, відчуття дуже неоднозначні. Чи треба було брати менше спінінг? Я просто звик до цієї мікрухи, яка в руку лупить постійно на найменших. Протестую зараз на максимальному воблері, що в мене є, це MaxQuad 125. Ну, плюс-мінус відчуття, в принципі, як і на X1. От чесно, я зараз такого кайфу прям в цьому не відчуваю, що ловлю на мультиплікатор. Коротше, це комплект реально під великі воблери. Свімбейти, воблери, от щось таке. Точно не джиг. Ну, універсалу в кастингу нема. На жаль, нема. І тут або джиг, або воблери. Зараз спробую на дальність кинути, що я розкидав за вечір. Розкидав я бороду, бо почав відпускати тормоза.
Так, раз, два, три, чотири, 40. Ну, так. Грубо кажучи, 40 обертів це в нас виходить 4 по 7, 28-30 метрів. Отож, висновки я вирішив записати вже після місяця користування кастингом. Все-таки я замінив вудилище Skyline 1645 на 1030. Сходив в магазин, протестував те вудилище і визначився, що оцей тест для мене більш підходящий. Чому? Я не збираюся поки використовувати приманки 160 розміру свімбейти. Ну, нема тої великої води зараз, лодки, ехолота, щоб шукати велику рибу. 130 воблери перекриють мені всі питання. Але цей спінінг дозволить мені кидати і 90, і я зараз вже навчився кидати і меншу вагу. В деяких випадках це буває потрібно. Кидаю спокійно кастмастери, більша довжина дозволяє мені і дальній закид зробити, тобто я повністю задоволений, що от перейшов. Мої перші відчуття, що кастинг незручний, що це все не прикольно, що не вдається нормально кинути, що в руці не лежить. Повністю розвіялись десь уже на третій рибалці, коли і вудилище замінив, і воно нормально в руку лягло, і навчився кидати. Зараз уже провів рибалки і на Дніпрі, і на Десну приїжджав. Повністю, повністю всім задоволений до того, що вже мій спінінговий комплект X1 724 повністю стає неактуальним. Можливо, буду переходити на більшу довжину, тобто візьму X1 там 9-футовий для того, щоб прям далеко закидати на жереха. А ось це буде такий воблерний комплектик. Подивимось, як воно буде, але я однозначно задоволений, і вже наступні декілька відео і рибалок буде про кастинг. Але безінерційні катушки я також не закидаю. В мене залишається і наноспінінг, і ультралайт, з яким я також буду виходити час від часу на рибалку і показувати вам таку мініатюрну прикольну рибку. По налаштуванням катушка мене повністю задовольняє, там прям центробіжні ваги я кидаю і воблери, і силікон, причому ставлю з мого досвіду от уже нормально 3 грузики і тільки регулюю Оцим тормозним диском він або далі, або ближче стає. Налаштовую свободу шпулі, але теж менше. В основному ось цим. І так на одних вагах і ловлю. Да, з часом треба буде більше відпускати шпулю, бо зараз вона в мене більш-менш так затягнута. Але от вчора кидали кастмастер, приблизно зі спінінговим комплектом в мене виходить однакова дальність закиду. Да, там в мене вудилище трохи довше, ну, але шнур в мене тут двойка, у товариша був 1,2, здається. І там плюс-мінус однаково воно летіло. Отож, пора великих риб починається. Невеличкий вам спойлер, найближчі рибалки прям буде велика риба. Я ж вже її спіймав, то знаю, там буду монтувати, вам показувати. Тож підписуйтесь, ставте лайки і очікуйте, там прям будуть круті риби. Ладно, все, побачимось в наступному відео.